Перші літні білі гриби в Карпатах. В лісі, де береза, де і бук, і граб, і дуб молоденький. Дуже гарний такий молоденький взагалі ліс. Дощі, дощі і гриби будуть. Гриби будуть. Ви подивіться, які грибочки. Перші. Тут перший. Дивіться, який грибосик гарний. І важкий. Я дуже сильно сумніваюся, що він грязний. Ми потім почистимо. Подивимося, яка ніжка. А тут я вам покажу ще один грибочок. І ще один ось такий грибочок. Яка ніжка у нього довга. Дуже-дуже довга. Ой, дивіться, який красунчик. Оцього бачу, що ніжка вже червива, а ні, не червива, його такий жучок їв, такий синенький. Дивіться, які гриби гарні. Дивіться. Оце красунчики. Такого кольору забарвлений слимачок. Такий холодесенький такий. А там грибочок. Але я вам хочу показати дещо. Камера, екшн-камера, вона не передасть фокуса такого, як би мені хотілося. Але от, щоб ви розуміли, от тут, власне, тут білі, білі грибочки маленькі. Отут. Їх тут дуже багато, може і до 10. Ну, такі ми брати не будемо. Але це свідчення того, що зараз через оці дощі буде дуже і дуже багато грибів. І вони будуть так знову рости там від 10, 20, 30, можливо, навіть разом. Що буде спрощувати наші пошуки. А цього грибосика ми заберемо. Отакий красунчик. Ну, ним хтось полосував внизу комашки.
Погризли його. Але гарний грибосик. Літній 2022 року. Сітку дуже гарно видно, рельєфну у нього на ніжці. Гарний. Теж я сподіваюся, що чистий, тому що от після цієї вологи він важкий, важкий грибосик. Запах. Я думаю, буде більше схоже відчутно різнотрав'я. А сподіваюся, на іншій локації, де буде більше біля трави, а не в лісі, він буде вже мати інший запах. Допоки я вам показував 4 грибосика, <laughs> ще знайшов 3 біля них. Дивіться, які гриби. Самі ідеальні гриби. Десь погризані, десь мешканці змушені харчуватися. Ми потім почистимо, залишимо в одному місці грибницю. Все. Зараз поки що будемо ходити шукати. Оце 4 я перші ставлю, які я вам показував. А щойно ще таких 3. Дивіться. Ще такі. Дуже гарні грибочки. Мурашник. Величезний. Оце мурахи працьовиті. Їх би навички нам, людям. Це і гарно, я вам скажу. Дуже гарно. Такий маленький. Маленький, маленький. Ой, канюшка. О, грибонька. Отакий грибонька. Отакий красунчик. Карпатський. Ще один. Дивіться, який розсохатий гриб. Оце нам вдало сьогодні. Пощастило таких грибочків знайти. А за декілька днів їх буде безліч. Безліч, безліч, безліч білих грибів. О, дивіться, який гарний, правда? Заслуговує на лайк. Досить темно в лісі. Не знаю, як камера фільмує. Але гриби для нас, для очей, в реалі це щось. А екшн камера, на жаль, не зможе передати таку чудову красу. Але грибочки гарні. І в лісі.
Хто знає, що за гриб? Погляньте, яка краса. Який він гарнесенький. В молоденьких дубочках. Дивіться. Дивіться, який красунчик. Нижче ще один є, зараз вам покажу. Братчик. Білий грибонька. Літній білий грибонька 2022 року. Ледь тримається. <laughs> Гарний. Так, комашки в лісі залишаємо. Павучки, павучки атакують. Яка гарна трійця білих грибосиків. Дивіться, які красунчики. Це справжні гриби Карпат. Тут такі ходити гриби одне задоволення. Гарні грибочки. Зараз очистимо гриби, викопаємо таку невеличку ямку, закопаємо цю грибничку. Єдине, що я хотів вам показати. Образно, гриб здоровий, так? Ну, дійсно, от, здоровий грибчик, вигляд ідеальний. Але він літній, так чи інакше. І от є підозра завжди, от коли ти очищуєш корінець, то він може бути чистий. Відповідно, логічно, ми, ну, тобто включаємо логіку, що гриб буде цілий чистий, так? А ні, переважно в літніх грибів ніжка може бути і чиста, а от сама шапка може бути і червива. Давайте зробимо один експеримент. Я легенько почищу зараз грибочка на швидку, щоб вас не втомлювати. Заберемо цю породу. Вже гриб, ніжка червива, так? А як дуб? Але ніжка червива. От я зроблю ще один надріз. От, ніжка червива. Наскільки вона червива, я вже глянув вже поза камерою, щоб вас не втомлювати. Але я його так розріжу наполовину. В принципі, я розріжу його наполовину і будете бачити, що і як є.
На диво, шапка чиста. Шапка чиста, а от десь відсотків 25 нижня частина ніжки, вона червива. Для літніх грибів це, скажу, що це надзвичайно дуже хороший результат. Оці лежаки — це спали косулі, дикі кози. Вони собі роблять таке місце для ночівлі. І по лісі, по певних ділянках досить часто зустрічаються. Це дуже гарна ознака, що гарна популяція збережена або відновлюється.